Ні, конечно, чого і ми завтра не розійдемося. А як буде? Тоді, коли ми будемо знати, що влада почина працювати на нас для нас. Ми ж їх вибираємо не для того, щоб вони собі кармани набивали, а так, для того, щоб вони нас на нас почали. Вулицю, центральну. Ну, і тут бастувати далі. Бастувати? Вибать, ну, будь, будь ласка, я не бастую, я не кричу. Я хочу знати, що в мене будущі мої діти, яких я нарожу, будуть... я буду рожати нормальній лікарні і не переживати. Лікар побив, оставляйте цю дорогу, щоб люди їздили, а, а... тут а... далі продовжати. Чуєш, тут моїх друзів вбивали, а я зараз буду їм типа боїнки пробивати? Набав... І Твоїх. Не тільки мої. И твоих? А ти тут на Майдані? Я киевлянин. А, ти київлянин? Так. Диван сотка. А ти був 18 -го числа. Какая разница? Разница а в... большая. Какая да. разница? Скажи, пожалуйста. Да. И были... где дома был? Значит ты был. Ну какая разница? Зачем это обсуждать? Мы сейчас говорим, когда мы, как дальше? Как дальше? мы можем В, любое, в, любое... Секунду, в течение месяца, хай мне покажут, чтобы В любой момент можно отсюда встать сюда и то же самое. Киев поддерживает всегда. Тут, а а вот это тут. Я вот сейчас там. там машину поставил да, на костюме и прошел сюда. Там Нет. на костюме в будний день это очень большая проблема проехать. С утра всем на работу ехать, очень большие проблемы. Мы же не для этого тоже поддерживали и Майдан, все, да, приходили. Всех же ж надо уважать. Вот эту улицу центральную, в любом случае, надо открыть. В любом случае. Хорошо, нема питань. Конституция, пусть там институция. Вы да, да. ми, ми повинні знати, что влада працюет для ви? нас. Як как вы будете знать. Ну я все. Вы прям нехай вы не отчет сдаете. Да Шановні, я не, не, Шановні, не, Шановні, не А нічого. Абсолютно громадські приймальні громадян сидять ті ж спеціальні особи, які сиділи, ті ж самі відписки, так само вони не бачать людей, а вони хочуть звільнити в Майдан. Вибачте, а далі? що? Вони нас футболили і футболять. Те ж саме Міністерстві внутрішніх справ. Ті, хто сидів, ті, хто нічого не робив, так і залишились. В обласній прокуратурі те ж саме ті, хто були замами, став обласним прокурором. В обласному ОВС, хто були замами, на тому ж місці залишилися. Ну то для чого було воно це все? Вони воно все залишилось в тому стані. Дівочка, слухайте воєнне, в ноябрі місяці готова все зараза була куплена, продана, щоб ви це знали. Вот это было. Бизнесмены делали революции вашими руками. Вы это поняли? Я знала. Они вас финансировали, делал? нас всех, чтобы мы Яника только выгнали. Но не эту сволочь. Да. После этого бизнес, да. что сделал? Начал убирать свои палатки. Это не их. Он сидит дальше вас на шее, этот бизнес. Я знаю. Теперь смотрите, заводы, которые фабрики строили и деды наши, и отцы и мы. Это не имеет цены, как картинные галереи. И их надо забрать, этих бизнесменов, все. Игнать в шею их. И заставить их и их детей работать. А это диванные сотня в Киеве. Сидела и смотрела. Здесь были женщины, помните, 18-го? Помню. С 18-го на 19-й были женщины. Дети Они руками, все. Нас было да. мало защитников. Да. Они сидели и теперь будут приходить сюда, что-то нам говорить. Куда? Мы будем стоять, куда пока стояли. Куда? В Донецк как я в Славянск ехать, а не здесь куда? сидеть. Молодой человек, вместе со мной едете в Славянск. Берете оружие и вместе со мной. Согласны? Вы знаете, я офицер. Я тоже офицер. Ну, и если, воевал больше вас. Если мне скажет, а мне военкомат... идет война. Нет. А что вы тут тогда скажете? Идет война. Почему вы тут идет война? А ви чего здесь? Что ви ждете? Если офіцер там пишет ясно, нічего нікаких повесток не ждется. Вот воєнним, да? Як тоді, коли список був, кого ми поміняли, я тоді на Майдані скільки казала було, ребята нас будуть вбивати і садити. Ви пам'ятаєте, що афганці розкололи, сучені были. Раскол. И вы знаете это хорошо. Да. Где как офицеры пошли Я туда? Я могу дуже Потому что это было сутиново все. Виробно. Я бачу вас интерес, если вы... Ви... Как виробно. с корзин вот этих виробно. вот деньги брали? Виробно. И кто обогатился с этих корзин? Никогда вот эту тварь не слушать. Вот сюда, они сюда будут милиции. Вот им без пределы. Потому що у них деньги играют. Якщо выбрать отсюда Майдан, будуть. Вони привели праздник, опять ваш молодежь, опять ваша молодежь сумит. Все. Только что бизнес. Там, где вы можете. Почина, вон, Нет, зачистку надо в столице делать, зачистку. В столиці а вона лично на области. Будь ласка, давай поговоримо за народ. Який нас народ? Какой народ? А який нас народ? Поїдь, будь ласка, в маленькі міста, села. Вони дивляться на телевіз. Боється. Хорошо, Телеві... ми знаємо, що канали всі продані, ним ними керують. Що має бути на телевізорі, все детально попіляється. Потім б... газети, потім газети. Газети та само, під кемось. І вони не мають права говорити то, що вони хочуть. Журналісти не мають ніколи і не мали ніколи права говорити то, що ніхто, вони хочуть. Газеті не буде слухати, що говорять на Майдані. Вони будуть писати то, що придумав журналіст. Ні, то що дозволять. То, що без Лещенка да. То, що без І так само це, по телебаченню. Це на їх совість. Як ти Факт Факт Ты, можеш це змінити? Як ти можеш це змінити? Слухай, от я розумію, що у тебе, мабуть, хороша машина, хороша квартира. Ні, у мене квартири немає. У мене квартири немає. У мене да, у родителі. У мене у, у, і, у, у Якщо ти жінатий, я розумію, що ти з твій знаєш туди. Я теж не можу купити квартиру. А я приїхала з маленького міста, і я знаю, що я там нормально нічого не добіжуся. У мене теж немає квартири. За 20 років. В э в инфиле, я, я знаю. тоже не имею квартиры, потому что я так не могу ты, заработать. что ты так говоришь зараз? Я ну, хочу так, заработать, нужно, наверное, я надо. работаю тоже, и мне тоже обидно, что в судах такая проблема, когда не можешь доказать что-то. У меня вот в Черкасах у тетки регионалы 20 лет забирали в магазин, в магазин и забрали, отдали подачку. Так, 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 так ты будь знам! А как Весь я Киев потрымал всех, всех. все потрымали, ну просто... <плыл> э Ну че, що что добиваємося тут? На медалі спалами. Вот зараз пройшло тільки пару днів. Як, як ми хочемо знати, що ми почне діяти. Он начинает защищать там за... зараз наши друзья. Багато ну, ты же кто... видишь, на, столе... кто видишь ехать, на Востоке багато люди кто... очень много не поддерживают э, вот всех пар... Очень много. Я учился Меня... знаю... с на... однокурсниками из Донецка. Я звоню им, спрашиваю, ребят, как у вас там, вы что, против Украины? Вы присягу принимали, вы против Украины? да ты знаешь, у нас тут 50 на 50, понимаешь? Я знаю, ну, ну там очень много людей. Боится, конечно. они за нас. Откуда вы приехали в Киев? В смысле? Ну, 20 лет в Киеве, а раньше где жили? Ну, у меня отец военный. А где, где вы родились? В Литве. А по-литовски умеете говорить? Нет. Не, ну Крещатик мы не С Монголии приехал в Киев потом. А вообще будет все хорошо. Да. Ну, хорошо, нас... должно уже быть сейчас уже начинаться ремонтировать, а... потому что А чего? Що... Хорошо. Шины переси, и палатки поставьте за 5 секунд. Я же раньше казала, треба відвоювати крем, на від треба захищати світ. Ну ніхто на крем не поїде в війну, що ж. Вот я не пойду, ніх, ну і навіть мені буду стріляти. А я буду, а я піду. Ну тебе розстріляють, розумієш? І що? Ми нічого, ми, с... ми не вийдемо. А ось ось зміст у мене жити в цій країні, якщо вона працює проти нас. Якщо я за кордон їду, а мене на мене, а ти з України, значить, ти рашень, прості Ні, я хочу жити там, де я родилася. А я нормально там жити не можу, тому що я не можу піти на, на роботу, де за мені платять 700 тисяч гривень, щоб тільки, тільки щоб поїсти мати. Вибачте, будь ласка, you, мені 27 років, я не маю ні життя, я не маю нічого, я не можу нормально добитися. України, крім Це От в чому проблема Я хочу повернутись додому, я хочу знати, що я там буду спокій. Жити як я, поки цей президент, поки ця влада не покаже, що вони працюють для нас, я звідси не уйду. І хай вони розстріляють, а мені пофіг, в мене немає ні життя.